Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Живчук, і сьогодні у нас в гостях мегакреативна і творча людина Руслан Алексіюк, шоумен та керівник громадських організацій. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Ну, ви творча особистість, це ні для кого не секрет. І, напевно, маєте багато нових креативних ідей і на цей рік. Поділіться з нашими глядачами своїми планами.
Ну, дійсно, креативних ідей є величезна кількість, проєктів, задумок. Проте, самі бачите, ситуація в державі така, що не спонукає до творчості, швидше спонукає до того, аби ця творчість була спрямована в потрібному руслі, в потрібному напрямку.
Руслі.
Тобто зараз практично 50% всіх наших проєктів ми спрямовуємо, ми організовуємо концерти, ми організовуємо заходи, акції, які би допомагали чи то нашим військовим, чи то постраждалим, переселеним з окупованих територій. Хоча є і декілька цікавих задумок в цьому році. Ми хочемо відкрити зараз мої випускники громадської організації КВН міста Рівного. Ми організовуємо в Рівному, є у мене такий один з керівників проєкту Володимир Кравчук, ми організовуємо в Рівному стендап-шоу. Це дуже популярний на Заході і вже в Києві формат, коли один гуморист виходить і він має своє соло-виступ. Ми вже почали ці проекти. Сподіваємось, на вашому ж каналі буде стартувати телевізійна версія. Думаю, вже з березня.
Угу. Відкриємо глядачам невеличкий секрет.
Таке.
<laughs> Прорекламуємо. Ви вже, в принципі, заснували багато проєктів. Розкажіть про найбільш значні або про ті, які для вас найдорожчі.
Ну, направду, найдорожчим для мене з усіх боків являється все-таки КВН міста Рівного. Незважаючи на те, що зараз ми не маємо діючої ліги, у нас так вийшло, що 2 роки такий був колапс. Ми об'єднали свої зусилля разом з громадською організацією КВН Рівенщини і почали робити телевізійний проект Ліга КВН Європа. Це аміковський офіційний проект. Проте якось так склалося, що цьогоріч ми вирішили все-таки відроджувати свою лігу. В мене понад, майже більше як 500 студентів, які пройшли через мої ліги. І зараз вже вони своїх колег будуть підтягувати.
Ого.
І ось в кінці лютого, початку березня буде стартувати крок Кубок Рівненської області з КВН, який ми будемо проводити серед навчальних закладів спершу першого, другого рівня акредитації. Ну, А інший проект, який мені дуже дорогий і близький, і на який я витрачаю чи не левову частину свого часу, це «Тато-клуб». Громадська організація, громадське об'єднання активних, нормальних, правильно орієнтованих і налаштованих мужчин, чоловіків, які вже є татусями або просто в перспективі люблять цей процес і хочуть татусями стати.
Давайте, якщо ви вже перейшли до тата клубу, поговоримо про нього. Чим саме займається ваша організація, якби, і хто може до вас долучатися?
Ну, почнімо з того, що «Тато-клуб» – це проект, який допомагає чоловікові стати татом в плані зрозуміти, що це таке. Тому що фізіологічний процес, думаю, всі знають, всі вміють. Ми говоримо за інше, тому що мало хто з чоловіків знає, як це турбуватись про сім'ю. Знаєте, оцей шаблон, він є, до речі, не тільки у нас, він є в великій кількості західних медіа, фільмів. Тато – це чоловік, який приходить з роботи, сідає на диван, вмикає телевізор, газету чи футбол і не займайте його.
Так.
А в даному випадку «Тато-клуб» був орієнтований, самий перший проект, який ми були почали, це «Сімейна світлина». Ми змушували чоловіків зібрати свою сім'ю всю, вдягнутися, прибратися, прийти, сфотографуватися. Ми дарували для них цю фотографію безкоштовно. Далі ми організовували той самий День тата, День батька, де зробили змагання між татусями. Я сподіваюся, цього року відбудеться, бо в минулому році ми змушені були через події на Майдані пропустити. Масляна, такий проект, який у нас в парку відбувався. Ми завжди робили конкурс млинців і вареників на Масляну, зліплених татусями. Кожен чоловік приносив глечик, ми їх виставляли. Комісію ми збирали з жінок, ми брали з кращих ресторанів Рівного, там, ну, не хочу назвати, щоб це не звучало як реклама. А ми брали 4 шеф-кухарів, там шеф-кухарині, жіночки, вони пробували ці всі вареники. Таким чином. Далі робили на кращого Діда Мороза конкурс, щоб татусі, хто побуде кращим Дідом Морозом. Організовували акцію «Неси добро». Тобто, розумієте, в принципі, Тато-клуб – це всього-навсього 20-22 людини. Інтернет-спільнота «Тато-клуб» – це 1500 рівнян, тих, які систематично отримують від нас інформацію про те, що, ну, наприклад, ми будемо проводити зараз цю саме на Масляну, будемо проводити до Дня Святого Валентина зізнання, конкурс на краще зізнання. Ми були свого часу проводили його з однією з радіостанцій місцевих, краще зізнання в коханні. Тобто мужчини зізнавались в коханні, була умова не коханій, а саме дружині, мамі твоєї дитини чи дітей. А прекрасний конкурс, тому що, розумієте, чоловік має вміти не тільки заробити, не тільки, як кажуть, посадити почки, да, вибачте, Посадити дерево, да, побудувати будинок, да, і виростити сина.
Дерево. Будинок.
Він ще має залишатися тим самим чоловіком, в якого закохалась дружина. Тому що, я перепрошую, коли чоловік може собі дозволити кинути жінці, ти весь час в халаті, ось в бігудях, ти за собою не дивишся, мені з тобою навіть перед друзями стидно появитись. Це одне, а що ти зробив для того, щоб вона могла себе відчути жінкою? Коли востаннє ти казав для неї комплімент? З цього починається, коли ми проводимо набір татусів свіжих, як ми говоримо, тих, які приходять в тато-клуб. Це відбувається досить таки спонтанно, у нас приблизно 3 хвилі за рік. Набрались татусі, і саме перше, що я кажу, значить, хлопці, завдання зробіть жінці, у нас зустрічі раз в тиждень, зробіть своїй жінці кожен день 3 комплімента. Другий тиждень там завдання ту роботу, яку ви ніколи в житті не робили по дому, а візьміть і зробіть. Причому не тоді, коли жінка попросить, а просто став зранку, ніколи ти не мив посуд. Став зранку, поснідав і пішов мить посуд. Причому не тільки свій, а там за дитиною, за жінкою помив. Скандали. Тому ми після другого цього набору ми почали робити конвертики, записувати. Кожному, хто до нас приходить, ми робили запис, що шановна там Оля, Лена, тра-та-та. В нашу програму входить те, що перший тиждень чоловік буде робити вам по 3 компліменти в день. Другий тиждень він буде робити якусь певну роботу. Третій тиждень він буде зобов'язаний мінімум 3 рази з роботи вам позвонити додому і розпитати, як ваші справи. Ми це все розписуємо, закриваємо, і коли чоловік прийшов до нас, він віддає свій конверт жінці і каже, коли тобі буде вже отак от невмоготу, відкриєш. Ніхто довше 3 тижнів не дотримався, тому що після перших разів це було таке: а чого це ти дзвониш додому? А що це ти взявся посуду мить, що я погано мию, чи що? Ти вже когось собі маєш?
Ні, щоб порадіти навпаки.
А нас не звикші були до цього жінки. Мені зараз дуже приємно, тому що тато-клуб існує з 2010 року, я не кажу, що це виключно наша робота. Є велика кількість інших прекрасних організацій. Ми дуже гарно співпрацюємо з такими нашими колегинями, як Пузата мама. Прекрасно, з Оксаною Кравець працюємо. Не в тому плані, що ми їм допомагаємо стати мамами, а ми їхніх чоловіків теж до себе долучаємо. Проте зараз настільки приємно приходять хлопці, вони вже якісь певні основи, він вже знає, що не тільки ти головний, він вже знає, що найголовніше в сім'ї це перша дитина, друга дружина, на третьому місці ти. А коли вже дитина з дружиною доросли до тої усвідомості, що без тата то вже не виходить, отоді ти починаєш виходити на перші пори, і тато має працювати, тато має, ну, найголовніше, саме перше, тато має бути. Мені дуже прикро за велику кількість тих чоловіків, які собі дозволяють неадекватно себе поводити, там покинуті сім'ї, покинуті діти, це просто жахливо.
Треба до вас відправляти своїх чоловіків в майбутньому.
Я впевнений, колеги, чоловіки, я вам скажу таке. Зоряна зараз не слухає, жінки ваші, заберіть їх від телевізійних екранів.
Не слухаю.
В чому плюс? Перше. Міський палац культури «Текстильник» – це те місце, де базується по співпраці, угода про співпраці, клубне об'єднання «Тато Клуб». Там всі концерти, які відбуваються в «Текстильнику», всі заходи, які відбуваються, ми для наших учасників робимо знижки. У нас є контрамарочки для своїх. Друге, всі заходи, які відбуваються в місті Рівному, до яких долучений «Тато Клуб», у вас є контрамарочки. Третє, ви отримуєте на свої електронні адреси всю розкладку, всю афіші, всього цікавого, що тільки є в Рівному та Рівненській області. І по четверте, от, на превеликий жаль, я просто прямо з роботи сюди на ефір. Ми впізнаємо один одного по таких значочках, посвідченнях. У нас є декілька учасників, які мають свої кафе, які мають там свої місця. Ми один одному робимо теж знижки. Так що долучайтесь до нас, з нами цікаво.
Невеличка реклама. Тато клуб.
Ну, да, я перепрошую.
<laughs> Ні, нічого страшного. Давайте тепер повернемось до КВНу. В одному з інтерв'ю я прочитала про те, що ви сказали, що насправді не могли терпіти КВН. Як тоді так вийшло, що ви очолюєте громадську організацію КВН міста Рівне?
Розумієте, знаєте, от, їй-богу, забувся, так соромно, дуже хотів процитувати оцей шматок, забувся, хто ж саме з великих французьких мислителів ненавидів Ейфелеву вежу. І саме тому ходив обідати саме в ресторан на Ейфелевій вежі. Тому що він казав, це єдине місце в Парижі, де я її не бачу. Точно так само я ненавидів і, вибачте, продовжую ненавидіти до цього часу самопальний, погано зроблений на живу нитку, непрофесійний КВН, такий, який він є. Чому я туди пішов? Ну, в першу чергу, не буду брехати, це було просто розпорядження таке зверху. От нам треба при ВНЗ зробити команду КВН. Чому я почав далі цим займатися? Тому що я побачив результат, я перепрошую, ми взяли команду КВН у вересні, почали займатися. В травні ми стали чемпіонами області. Ми поїхали на всеукраїнський фестиваль «Перлина біля моря». Почали виступати, попали в Кубок України з першого відбіркового і війшли ще й в Кубок України до кінця, до фіналу, за 2 роки. На третій рік, ну ми в Кубку, ми, чесно, ми зайняли останнє місце в Кубку. Але ж ми тільки грали 1,5 року чистих. На третій рік ми вже попали в телевізійну лігу, першу лігу, першу українську на цьому, в Одесі, телевізійну. Я побачив, що застосовуючи знання свої режисера театру, можна зробити КВН нормальним, якісним І до цього часу, ви знаєте, мене ображає дуже часто. З одного боку, на мене ображаються команди, коли запрошують там кубок ректора Водного, кубок ректора РДГУ, кубок, от у нас навіть при коледжі я вже зробив кубок, я почав рвати волосся на собі, коли побачив рівень КВН, а потім сходив, знаєте, так кубок університету подивився і зрозумів, що в мене в коледжі діти цікавіше жартують. А спеціально не кажу, якого університету, направду, розумієте, ненавижу самопал. Якщо ти робиш щось, ти маєш робити це професійно. Якщо дитина прийшла грати в КВН, їй подобається КВН, вона має прагнути до того, щоб стати в цій справі майстром, щоб жартувати, перепрошую, не на тему нижче пояса.
Угу.
В чому біда всіх молодих команд? Вони жартують. Секс, наркотики, рок-н-рол. Сексуальні меншина і все. Це все. Це всі жарти. Коли видається жарт, я прекрасно пам'ятаю, от ви не повірите, коли говориться жарт, і потім ти сидиш і просто собі в умі рахуєш. Раз, два, три. 3 секунди зал мовчить, а потім починає доганяти, починає ржати. Оце дорогий гумор. Коли один з теж самих короткотривалих, але успішних проєктів «Факультет Ю» команда була, вони виходять і в них жарти були. Вони були, до речі, російськомовна команда, проти чого я категоричний противник. Зараз у мене КВН міста Рівного, ми працюємо виключно українською мовою. Всі проекти. А вони виходять і кажуть, там, Віталій Кличко, повернувшись з відрядження, застукав свою дружину з коханцем. Застукав обох в другому раунді до смерті. Все. Це якісний гумор. А вибачте, гумор з використанням частин тіла і всього іншого, це не зовсім те. Я думаю, що і це не зовсім те, що би люди хотіли бачити.
Так, насправді цим уже нікого не здивуєш.
Абсолютно. Для цього є спеціальні канали на кабельному.
<laughs> Так, сьогодні ви працюєте заступником директора Рівненського економіко-технологічного коледжу НУВГП з виховної роботи, так?
Да.
І ваші колеги розповідають, що за такий короткий термін на посаді ви організували вже і придумали, і втілили в життя багато різноманітних проєктів. Розкажіть про найбільш, можливо, оригінальні, чи які були нещодавно.
Ну, як нещодавно? Я там тільки 4 місяці як працюю, тобто воно там все було нещодавно. А суть проєктів в чому? Ми, бачите, я потрапив в цей коледж, спершу що мене здивувало? Заклад, в якому функціонує внутрішня радіомережа. Тобто, у них таке було як поняття, як радіо «Велика перерва». І на цій великій перерві культурорганізатор – прекрасна людина, класний фахівець. Але він разом і культурорганізатор, він разом і читає пари, починається перерва, він бідний біжить. Він в мікрофон вітає, в кого там день народження, включає певну музику, певні привітання. А я вирішив провести конкурс ораторського мистецтва серед саме перших курсів. Старші курси вже не зміниш. Вони вже, якщо ти прожив один рік в вищому навчальному закладі і пережив дві сесії, оце зимову і літню, ти вже будеш жити до випуску в такому ритмі, в якому ти звик.
Угу. Зимово-літній.
Все.
Перші курси ми взяли і провели з ними конкурс ораторського мистецтва, ораторської майстерності. Причому я відразу ж попередив, що краще з кращих ми будемо їх залучати до проведення цього радіо «Велика перерва», аби вони вже як диктори, як ведучі. Між ними не тільки конкурсом, але й змагання надалі. Тобто, хто цікавішу програму придумає? До 20 хвилин перерва. На 20 хвилин можна і музику покрутити, і якусь програму розказати. Це спрацювало. Друге, запустив, ну, оскільки, якщо вже є радіо, то мене так от розсердило воно, і в них ще видавничий центр був. Запустили ми ще вісник коледжу, газету. Зробили, запустили вже, дякувати Богу, 5 номерів. Пішло. А з третього номера почали циклові комісії, ну, кафедри по-нашому, почали циклові комісії передавати свою інформацію, щоб надрукуйте. А передноворічний номер то вже почали з відділу кадрів принесли, а це от привітайте з ювілеєм, з днем народження. І, ким так, газета почала жити. Далі ми домовились з управлінням освіти про співпрацю між КВН міста Рівного, управлінням освіти облдержадміністрації. І на базі коледжу ми заснували такий невеличкий центр, який буде проводити в цьому році крок Кубок Рівненської області або Кубок Рівненського освітнього КВНу. І ми домовились, вже є в мене домовленість з приватними структурами, які обіцяють нам на літо, на 2 тижні, на 10 днів вони казали, табір. Один з таборів, де ми проведемо літню школу КВН в таборі. Всіх бажаючих будемо збирати. Тобто ось це те, що ми почали за 4 місяці. Було ще декілька починань, які поки що не вистрілили. Ми ось на наступний тиждень ми робимо КМС-шоу, це креативна молодіжна студія. Теж, де кожна... Хтось вміє грати на гітарі, хтось вміє розказувати вірші, хтось вміє співати. Молодь хоче по-своєму. І остання штуковина, яку от ми вже зараз будемо презентувати на вашому ж таки каналі, на Ритмі, дивіться, з 1 лютого, це «Обріз». Це проєкт, який ми заснували як студія короткометражних фільмів. 2 роки тому був такий проєкт у нас «Моє Рівне». Ми робили фільми про місто Рівне.
Було таке.
Не розумієте, Рівне, при всьому при тому, що воно сивочоле, класне місто, ну немає про нього більше що знімати. Ні, є. Але наші друзі вичерпалися і кажуть, давай щось інше, давай якісь... І ми почали знімати короткометражні фільми. Якось так вийшло, що от саме ті люди, які хотіли, зібралися. Один з операторів, класний, прекрасний фахівець, він нам знімає, він же монтує. І ми заснували ось цей проєкт «Обріз», одним з підпроєктів якого є саме в коледжі, це цикл «Коледж». Випадки з життя викладачів, студентів, щось на кшталт Єралаша, але для коледжа.
Я тільки що хотіла сказати.
Так, для коледжа.
Це цікаво буде. Так що дивіться з 1 лютого на нашому телеканалі. Ви <laughs> Ви як все встигаєте, розкажіть?
Я
Адже тато-клуб, КВН, робота в коледжі, вистачає час на сім'ю?
каюсь. Знаєте, коли я потрапив був в Швецію, саме звідти стартувала Папа Груп, ну, рух «Тато шкіл».
Мгм.
Один з засновників казав: ви розумієте, я 3 роки їздив по всій Швеції, засновував ці тато-школи, писав методички, розказував, як це робити. Поки не зрозумів, що я пропустив день народження своєї дитини. І я зрозумів, що я, навчаючи інших бути татом, сам забувся, як це робиться.
Як це робити? Мгм.
Каюсь, дійсно, дуже мало часу у мене на сім'ю. Правда, я бачу свою дружину, своїх дітей оце вранці. Тобто я зранку біжу на озеро, плаваю, я моржую, моржанутий. А потім повертаюсь додому, якраз малеча моя збирається старша в школу, я її відпроваджую. Дрібний прокидається, коли я виходжу, з дружиною ми п'ємо просто каву, все, я йду. Потім старша повертається зі школи, сидить з меншим, дружина йде на роботу, я повертаюся. Тобто я разом з сім'єю, якщо чесно, проводжу буквально 1,5-2 години в день, не більше. Але, знаєте, є люди, які займаються професійно спортом і займаються при цьому 2 години на день. Цього їм вистачає. Саме головне, як ти проводиш ці 2 години. Можна цих 2 години просидіти перед телевізором, тут гладити дитину, а тут питати, доця, що в тебе там в школі?
Мгм.
А можна дійсно нормально з дитиною погратись, поспілкуватись.
Поспілкуватися.
Так, оце. Але я прекрасно розумію, що часу в мене дуже мало. І я за це прошу вибачення і у своєї Руслани, у дружини, і у доці Насті, і у сина Владика.
Ні для кого не секрет, що ви ще й один з найуспішніших весільних ведучих. Це ваш основний заробіток? І як ви взагалі, як то кажуть, зв'язалися з весіллями?
Ой, з весіллями... А воно у вас так, якщо що, виріжуть, якщо щось не потрібно, да?
Якщо щось так.
Значить, з весіллями мене зв'язала доля вже давно. Я ще відразу практично після школи почав грати на весіллях. Я грав там та, і на швейній машинці.
Ви ще й граєте.
Тоже.
І на нервах.
А на нервах то це краще, як жінки, ніхто не розкаже. Проте суть в іншому. От в весільні ведучі саме мені дав путівку колишній голова Рівненської обласної ради Данило Королкевич.
Ого.
Все відбувалося як? Дуже просто. Був такий собі Данило Королкевич, який був головою обласної ради, він вів. А я на той час в інституті ще навчався. Останній, четвертий, п'ятий курс, і мене почали всі вишарпувати як ведучого в театр. День міста, День незалежності, там, туди, сюди, сюди. А він, чому? Я працювати міг без сценарія. В мене прекрасна, дуже добра пам'ять. Мені говорили, я виходив, міг не підглядуючи, дивлячись в зал, а це дуже цінується.
Звичайно.
Коли ведучий говорить, дивлячись в зал, а не читає з папки.
І от закінчується якийсь захід. До мене підходить чоловік, каже, підійди, будь ласка, до голови обласної ради. Ходжу, думаю, що. А ми ж таким грішним ділом, думаю, запропонують якусь роботу, щось там десь побачили мене.
Зазвичай це перше, <laughs> да.
Талант великий. А він так все прозаїчніше каже, чуєш там, у мене свадьба має бути, а треба відтамадувати. Тамадою попробуєш? Я кажу, та я ніколи не... Ну, одним словом, зайдеш по цьому от адресу, дали бумажку, зайдеш там, поговориш, там буде молода, там буде молодий, домовився. Все, я з переляку кидаюсь до прекрасний фахівець у нас в Рівному, людина, перед якою я прихиляюся, це Шолудько Наталя Гаврилівна, я до неї. Наталя Гаврилівна, виручайте. І це ж, ну уявляєте собі, да, це все одно, що Януковича гаїшнику зупинить. Те саме було для мене, голові обласної ради, залажать свадьбу, ще власнику Дубинського цукрового заводу, в його готелі, в його ресторані весілля в Дубну.
Ну, звичайно. Мгм.
І от саме тоді я відпрацював, Наталя Гаврилівна мені допомогла. Но що мене примусило цим займатися? Знаєте, на той час ведучі брали 300 гривень за день роботи. 300.
Навіть таке було.
Це були прекрасні. Я вам скажу, тоді долар був 3.
А, ну тоді зрозуміло.
Тоді це було 100 доларів.
Мгм.
Це був 98-й рік. І я пам'ятаю прекрасно, що коли говорить зі мною, а зі мною говорила молода. Каже, ну а скільки там по грошах? Я кажу, ну так як всі. Вона каже, ну всі беруть 300. Я кажу, ну да. Ну, значить 3. А ну, вона запитала, а скільки беруть всі? Я кажу, ну приблизно так 300. Але я перший раз, вона каже, ну то хай буде 300. Все, оце я дуже добре запам'ятав, 300. Закінчується весілля, а це були ті далекі часи, коли були ще німецькі марки. Вони з 2000 чи з 2001 перестали існувати. І в кінці весілля, каже, марками візьмеш? І мені 300 марок дають. Я так... Та, долар був по 3, а марка була 2.
Мгм.
Я так, конечно, я пам'ятаю прекрасно, як радісно я їхав додому, як я малював свої плани, що я вже через місяць машину, яке?
На що потратити, так?
Через місяць машину, через 3 місяці я на катері своєму їду. Все виявилось набагато прозаїчніше, складніше. Це просто звичайна складна робота, тяжка робота. Зараз я не знаю, яким чином виживати, тому що в зв'язку з останніми змінами, прийнятими нашою шановною Верховною Радою, віднині мені, от є такі місяці, коли ведучий нічого не заробляє. Піст, коли немає роботи, постноворічні, коли всі відходняк у всіх.
Так, піст.
Грубо кажучи, це десь 4-5 місяців в рік. Відповідно нового законодавства все рівно, чи ти заробив, чи ти не заробив, ти маєш платити. Ти маєш кожен місяць в районі 500 гривень платити. І я вже так сильно задумуюсь, тому що вже на дану мить це вже не є моїм основним заробітком.
Заробітком.
У мене є, скажімо так, інші джерела доходу. І я вже починаю думати, а чи не пора мені поступитись місцем молодим? Ті, які хочуть, вміють, можуть і будуть платити.
Бо я просто не відчуваю собі сил.
Ви можете сказати, ну от ви вважаєте себе успішною людиною?
Ще ні.
Ще ні?
Розумієте?
А що потрібно для того, щоб стати успішною людиною?
Я те, з чого ми починали для чоловіка.
Угу.
Будинок, сад, син.
Ну, син у вас уже є.
4 роки виростити сина.
А, ви ростете син.
Виростити сина. 4 роки сину. Раз. Сад. Поки що 4 дерева в себе на ділянці і 5 кущів.
І то добре.
І вони поки на тільки рік ростуть. Ще є до чого. І будинок ще будуюсь.
Угу.
Розумієте? Тобто.
Ну, ви в процесі, принаймні.
Так, ні, я... Розумієте, в чому біда? Є така штуковина, як теорія управління, яка каже, для того, щоб визначити, що тобі робити в цьому житті, береш те, що ти маєш, і те, що ти хочеш. Різниця між цими двома речами – це те, що ти маєш зробити.
Зробити, так.
Все. Я багато що хочу. Але штука в тому, що я не хочу собі ставити, що ось цього я досягну і це все. Ні. В радянські часи було таке поняття, як фантастика ближнього прицела. Поки що я планую на 5 років. А світова гегемонія і я великий диктатор планети Земля – це на майбутнє.
Так про що ви мрієте?
Мрію, чесно, найбільше мрія. От сміявся завжди з тих людей, які банально казали там, що був мир, що реально зараз найбільше, що я мрію, щоб були здорові всі мої близькі рідні і щоб був мир на Україні.
Угу.
Оце те, що я дійсно понад усе хочу.
На сьогодні ви вважаєте себе щасливою людиною? Чи вам, можливо, чогось для щастя не вистачає і чого саме?
Знаєте, Зоряночка, я вам скажу таке. Коли тобі буде всього хватати, тоді ти вже не живеш. Все, можна успокоїтись. Я вважаю себе щасливим, тому що я хожу на ту роботу, яка мені подобається. Я вважаю себе щасливим, тому що я можу собі в позаробочий час займатися телевізійними зйомками обрізу, займатися стендапом, займатися КВНом, знайти час для дружини. Я радий, що я щасливий, що я повертаюсь додому, і я хочу йти додому, а не так, як інші чоловіки шукають десь би ще затриматись і все. В дану мить я щасливий, але хочу бути ще щасливішим. Я жадібний.
Угу.
Кажуть, таблеток мені від жадності і побольше.
І побольше, так. Ну, ми тоді бажаємо вам стати ще найщасливішим <laughs> і досягнути всього того, про що ви мрієте. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Руслан Алексіюк, шоумен та керівник громадських організацій. Дякую ще раз вам за розмову. Це була «Пряма мова» на телеканалі «Ритм». Залишайтесь разом з нами.
До зустрічі!